І так, от така салонна робота. Дівчина хотіла яскраво червоний, треба було пофарбувати корінь і обновити колір по довжині, щоб був яскравий. Для кореню я взяла перманентний фарбник п'ять і п'ять, на п'ятому рівні червоний плюс шість відсотків, тому що в мене було фарбування тон в тон. А на довжину для тонування я взяла на півперманент, на тон світліше шість п'ять, да, тобто на шостому рівні червоненький, і взяла півтора відсотки. Все це нанесла, потримала, змила, далі роблю укладочку швидесенько, вирівняла дівчинку на браш, бо вона кучерява, їй подобається рівне, і, як ви бачите, по мірі того, як волосся висихає, дуже яскравий гарний колір. Вона задоволена, щаслива. Я теж щаслива, тому що вона задоволена. Дивіться, який сочний колір, прямо аж м-м-м. Гарного всім дня!